Від юридичних тлумачень до розуміння, так би мовити, на місцевості. Чи здатна прийнята редакція закону про амністію справді знизити напругу у суспільстві та відкрити шлях до порозуміння між владою і Євромайданом? Це питання досліджувала Ірина Павленок.
Не остання барикада. Ось ця у безпосередній близькості до владного трикутника. Ось там у одному кварталі справа адміністрація президента, навпроти Верховна Рада та Кабмін. Звільнити дороги, площі, провулки і адмінбудівлі. Така вимога влади, і лише після цього будуть випускати людей, які опинилися за ґратами впродовж акцій протесту. От скажіть, ви готові звільняти дороги, а потім щоб відпускали людей?
Особисто я готовий, але я не маю довіри до цієї влади. Сьогодні говорять одно, завтра вони поміняють свою думку далі, звідти получать вказівки, і ми не маємо гарантій від цієї влади.
Щодо закону про амністію, який проти ночі ухвалив парламент, біля барикади суперечок нема, з місця не зрушать.
Цей проект погоджений усіма фракціями.
Відпустити людей в обмін на звільнення адмінбудівель, доріг, зокрема столичної вулиці Грушевського, голосували регіонали з комуністами і частина позафракційних. Атмосфера в Раді була настільки наелектризованою, що по закінченню спікер забув про гімн.
Оголошую закритою.
Влада і вчора, і сьогодні повторює, закон про амністію узгоджували з опозицією.
Нагадаю, що прийняття закону про амністію було вимогою переговорників від Майдану. Його компромісний зміст також був предметом вимог саме опозиційних лідерів.
Законопроект Мірошниченка не є узгодженим.
Опозиція і вчора, і сьогодні пояснює, амністію на умовах влади не підтримували, бо нібито знайшли союзників, щоб проголосувати за амністію без всяких умов. Про партійну дисципліну, яка вимагає консолідованих голосувань, депутатам взявся нагадати особисто президент. Віктор Янукович прибув у Раду і за зачиненими дверима пригрозив регіоналам розпуском парламенту. Володимир Рибак сьогодні у тому ж кінозалі процитував президента.
В результаті може така з'явитися можливість, що я звернуся до народу України і підпишу указ про розпуск такого парламента. От що дословно сказав президент.
Амністію затвердили, як хотіла влада, хоча вона продовжує називати закон компромісним та узгодженим. Опозиціонери кажуть, документ в очі не бачили ані до, ані після ухвалення.
Зараз редакція законопроекту, яка прийнята, нам ще невідома. Ми її не бачили. Не може влада себе поводити як терористи. Захопити людей і потім в обмін на людей вимагати вулиці, приміщення.
І кажуть, більшість теж. Навіть автор закону вже після його ухвалення плутався, казав на Грушевського, мітингувальники можуть залишитись. У законі, його текст з'явився на парламентському сайті лише сьогодні, чітко вказано, барикади з Грушевського вимагають прибрати.
Ні, там дуже хороші барикади.
Ми надто багато зусиль, ну, приклали для тих барикад. Ми не можемо міняти людей на приміщення.
Опозиціонери вважають закон, який мав би зменшити напругу у суспільстві, насправді її підвищить. У владі ж розраховують, що протестувальників на вулицях все ж поменшає.
Є на Майдані люди і такі, які сьогодні не йдуть з Майдану. Я говорю, чому? А вони бояться, що вони прийдуть додому і прийде і скажуть до кримінальної чи адміністративної відповідальності вас. Цим законом це питання знімається.
Одна проблема – обіцянкам влади ніхто не вірить.
Це все балачки, це неправда. Вони обманять.
І ані вулиці у центрі Києва, ані К М Д А звільняти мітингувальники не збираються. Ірина Павленок, Валерія Ковалінська, Ілля Шинкаренко. Новини два плюс два.